Я ще раз запитую. Ви закони України поважаєте?
А як же?
І Україна має будуватися і розбудовуватися виключно на законах України. Я правильно вас зрозумів?
Правильно говорите.
Я цитую вашу заяву в Службу безпеки України.
Для цього. Так, будь ласка.
Заява. Прошу знайти і притягти до законної, а краще позазаконної, як з Киреєвим, відповідальності ідіота, психа, дебіла та кремлянську паскудну наволоч, що закликає до державного перевороту.
От.
Поясніть, будь ласка, це.
Дозвольте, я гляну, прошу. Ви щось прочитали?
Це я буду копію вашу заяву.
Тут числа немає, ну, напевне, є. Тут моя адреса і так далі.
Пояснити, де я це взяв?
Я не буду заперечувати.
Ні, це я взяв із тих скріншотів, які ви демонстрували на тому відео. Це слідчий СБУ, яка до вас приїздила. Це скріншоти звідтіля.
Нехай та, я ж не заперечую. Таке могло мною писатися і говоритися. І до чого це ви ведете?
Я запитав вас, що тепер правда?
Подивіться, про кого я питав? Про кого? Прізвище, про кого я питав?
Ви вимагаєте державної служби, структури Служби безпеки України. Мене позазаконно, як з Киреєвим, притягнути до відповідальності. Ідіота, психа, дебіла, кремлянську паскудну наволоч.
Все, давайте з приводу цього.
Я задаю питання. Так ви хочете, щоб мене законно судили?
Так.
Законно вас законно судять.
Ви вимагаєте позазаконно.
Зараз. Я можу вимагати взагалі стрибнути з 9-го поверху. Розумієте? Тут я звернувся до правоохоронних органів, які вчинили законним шляхом.
Угу.
Будь ласка, питання.
Ви вважаєте мене не патріотом і не волонтером? Ви вважаєте мене, знак питання! Не патріотом, не волонтером!
Все, судове засідання закінчено.
Значить,
Ви можете присісти.
Оце вам від мене подарок, медаль. Так держава сьогодні ви подякувала мені.
Це фіксується, так?
Відпрацював 30 злотих. Я просто хочу, щоб всі волонтери знали, що з ними буде.
Все, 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 все
За патріотичну подію.
не робіть роликів, роликів не робіть.
закінчено. Закінчено.
Антидержавних. Ясно чи ні? І зараз процес тільки про ролик.
28 липня, дивіться, 28 липня, десь 11.
Оце українці мають право знати, що тут відбувається. І що ж їх тримає, і що їх чекає.
10? 10 в мене.
Хрен моржовий прийде, нацарапає, як в 17-му году, і вас заберуть чорні воронки.
Все.
За ваш патріотизм і волонтеризм.